Так, Мелітополь. Дивимося Мелітополь. Мелітополь на квітень, ну, можливо, частинку травня, да, ми там захватимо. Мелітополь буде дуже активно. Активація дуже-дуже буде, ну, прям дуже активно. Е, Мелітополь. Будуть тут якісь запуски ракет. Далі, другий момент. Світова підтримка прям хороша для перемоги, для відродження. Стратегія є контрнаступу для орків відчай і розвідка. Вони постійно, знаєте, розвідують, де наші, куди наші підуть, як наші. Та ніхто вам не скаже, куди вони підуть. Підтримка півдня технікою, силою і технікою. Слухайте, та там буде дуже хороша підтримка. Дуже хороша підтримка. Ключ, незламність і героїзм. Дивіться, на сьогоднішній момент, от прям повністю деокупації Мелітополя я не бачу. Ну, щоб ви розуміли, я не бачу. Я не можу вам такого сказати. Єдине, що я вам скажу, що настільки все продумано і настільки все, все буде виконуватися, от, як, знаєте, як по протоколу лікування, знаєте, у лікарів, у кожного лікаря є протокол лікування. Так от, е, і план визволення так само має свої пункти. І от все це буде виконуватися по пунктам. Карта на Мелітополь хороша, але небезпека йде для цивільних, тому що буде, буде жарко у вас там. В квітні буде активація, ну, дуже активні дії будуть, дуже активні. Прям активація цих всіх ракет, шахідів і всього остального. Так що ось така справа. А, всім вам дякую, тихого вам місяця. Квітень місяць такий дуже, дуже активний. Тому будьте обережні для цивільних. Не нехтуйте там якимись пострілами, вистрілами. І підписуйтесь, бо я бачу, що ніхто не підписався. Це що це таке? Підписуйтесь і всього вам найкращого. Дякую.